Е, Тоді почнемо. Я думаю, що після такого цікавого екскурсу по е, базовим навичкам оформлення наукової роботи буде також цікаво послухати, чим, власне, займається сучасна органічна хімія і які прям е, такі значні напрями органічної хімії сьогодення. Е, Якщо поглянути трошечки назад у часі, то органічна хімія доволі таки не дуже молода наука. Е, Історія органічної хімії розпочалася аж у тисяча вісімсот двадцять восьмому році, коли вперше було синтезовано органічну речовину з неорганічних компонентів. Веллер синтезував сечовину, і це дійсно був такий зсув парадигми, е, тому що раніше хіміки вважали, що те, що утворилося там в організмі людини, чи тварини, чи там рослини, неможливо синтезувати штучно в лабораторії. Тобто, а тут виявилося, що не потрібно там нирки собак чи людей для того, щоб отримати сечовину. Ну, це було чудово. Е, Далі трошки згодом отримали реактиви Гріньяра металорганічні, що теж розширило суттєво синтетичні наші можливості. Е, Потім е, у дослідженнях Нойза, Бухвальда та інших вчених е, були розроблені такі цікаві методи синтезу похідних індолів. Ви бачите його структуру справа. Е, Так, а також хотіла спитати, чи не заважають вам плашки на моєму екрані? Чи їх пр- згорнути, прибрати?
Ні. У нас видно е, цілий слайд на екрані.
Ні? Не. Видно повний екран, ні?
Так.
Мгм. А, чудово, добре. Е, Також вже у шістдесятих роках е, стався такий переворотний дослід з відкриттям захисних груп. Е, Вченим прийшла в голову ідея, що е, можна окрему функціональну групу спочатку ввести в речовину, щоб захистити певний такий чутливий до синтезу фрагмент, а потім його зняти. І таким чином зберегти непошкоджену якусь чутливу таку структурну ланку. Е, Це теж, в свою чергу, відкрило шлях і до створення нових лікарських засобів, і до створення нових матеріалів, і так далі. Е, Також е, ще одним етапом став е, м, розвиток гетерогенного та твердофазного синтезу, е, що відкрило шлях до пептидного синтезу, точного на твердій матриці, е, що теж спростило дуже сильно різні дослідження у медичній хімії та суміжних областях. А, щ- Якщо ж поглянути на стан органічної хімії зараз, е, я б хотіла окреслити три таких основні напрями, е, які зараз є трендовими в органічній хімії. Вони, в принципі, всі десь останні десять-п'ятнадцять років активно розвиваються. Я думаю, що ми застанемо їх розвиток ще довго. От, перше, першим таким слоном, на якому тримається сучасна органічна хімія, є реакції так званої C H-активації. Тобто в нас є якийсь зв'язок, органічний радикал, там, наприклад, алкіл якийсь, алкіл із воднем, тобто зв'язок карбон-вуглець, і ми з цього зв'язку карбон-вуглець отримаємо зв'язок вуглець-вуглець або там вуглець інший гетероатом, не водень. Чим цікаві такі методи, що вони дозволяють розривати C H-зв'язки, ті, які раніше було неможливо розірвати в ході більш класичних реакцій. Вони були або інертними, або стерично затрудненими, або які, якісь інші проблеми мали, що не можна було класичними реакціями їх активувати. Зазвичай реакції C H-активації потребують металоорганічних каталізаторів, наприклад, паладієвих. Спочатку утворюється комплекс нашого субстрату, нашого вихідного продукту з вихідної речовини з перехідним металом, і далі безпосередньо вже утворюється наша цільова речовина. Тобто в нас потребує певного каталітичного циклу та певного специфічного металоорганічного каталізатора. В даному випадку, наприклад, це паладій. Гарним прикладом є, наприклад, йодування алканів. Я думаю, що ви всі знаєте, що у звичайних умовах, звичайними методами алкани дуже важко піддаються йодуванню. Вони доволі інертні, там зазвичай використовуються обхідні специфічні йодвмісні реактиви, але за допомогою металоорганічних каталізаторів ми можемо спокійно обійти їх інертність та напряму пройодувати алкан. Якісь питання? А, ні, якісь сторонні шуми. Далі наступна реакція крос-каплінгу або реакція крос-сполучення. Дійсно крос, тому що відбувається якби перехресний обмін цими органічними фрагментами, що теж дозволяє е, синтезувати, наприклад, багато лікарських засобів, синтез яких раніше був дуже утрудненим і майже неможливим, з високими виходами і задовільною чистотою. Тут теж використовуються специфічні металоорганічні каталізатори, і теж наявні такі от каталітичні цикли. Я відразу наголошу, що вам не обов'язково це прямо от зараз всьому намагатися розібратися в цих тонкощах каталізу. Вам достатньо розуміти, що от є такий напрям, є, от, наприклад, крос-каплінг, він дає можливості розірвати один С С зв'язок, утворити другий з іншим органічним радикалом, і цього буде для вас поки що достатньо.
Ще одним дуже важливим, на мою думку, однією гілкою сучасного органічного синтезу є асиметричний або енантіоселективний синтез. Це неймовірно важливий метод для медичної хімії в тому числі. Я думаю, що більшість з вас вже знає, що таке ізомерія, що у нас є там енантіомери, діастереомери. І енантіомерія – це якраз таке явище, при якому два наші енантіомери, вони відрізняються між собою приблизно як права і ліва рука. Тобто вони дзеркально однакові, але їх неможливо сумістити накладанням один на одного. От, найбільш таким значним прикладом впливу енантіоселективності є препарат талідомід. Десь посередині минулого століття його дуже активно використовували в медицині для такого седативного, снодійливого ефекту для вагітних. І врешті-решт, коли через якийсь час виявилося, що ці вагітні народжують дітей калік, дітей з явними вродженими вадами, з дефектами і так далі, почали розбиратися, в чому ж проблема. Виявилося, що той талідомід, який тоді виготовлявся і поступав у продаж в аптеки, він складався з двох дзеркальних енантіомерів – С та Р. Таким чином, один із цих ізомерів, він був біологічно активний, мав дійсно препаративну дію, а другий з ізомерів був токсичним, і таким чином, такою дорогою ціною нам дісталося знання про те, що це дійсно була рацемічна суміш. Також цікавим прикладом є такий препарат, як пеніциламін. Один з його ізомерів є дійсно чудовим лікарським засобом, другий ізомер, він токсичний для людини. І зараз усі лікарські засоби, які поступають у продажу та зазнають якогось тестування, вони обов'язково перевіряються на е, чистоту від енантіоізомерів і від енантіомерів, і е, кожен енантіомер досліджується окремо, якщо можливо їх утворення. Далі така сполука цікава, як карвон природна. Один із її ізомерів пахне кмином, другий ізомер пахне хвоєю. Тобто теж, здавалось би, одна якась маленька відмінність у ізомерії, але ну, фізичні властивості і хімічні принципово відрізняються. Так, тому такий асиметричний синтез, він дає можливість якраз контролювати якийсь із ізомерів і в якій кількості використовують, виходить в той чи іншій реакції. Так, далі. Також цікавим є там надбання останніх п'ятнадцяти чи двадцяти років, так званий, так звані підходи зеленої хімії. Вони передбачають зменшення використання розчинників, тому що це зараз нам здається, що в нас літри, каністри цих розчинників, вони абсолютно не обмежені, в них можна купатися. Але, втім, багато розчинників є трудоємкими у виготовленні, вони є токсичними для навколишнього середовища, і рано чи пізно у нас постане проблема їх утилізації чи якогось повторного використання. Також дуже трендовими є відновлювальні ресурси, наприклад, коли в нас в ході якогось виробництва залишається, там, не знаю, біомаса якась органічна, і потім з неї отримують окремі органічні сполуки. Також дуже цікавим надбанням сучасним є каталізатори, які дуже лагідні і відповідальні до оточуючого середовища, тому що багато каталізаторів вони якраз містять і, там, наприклад, платіну чи паладій, які є доволі токсичними. І зараз намагаються або зменшити їх кількість, зменшити їх використання, або перейти на ті метали, які не є настільки токсичними і піддаються якомусь, якійсь рециклізації. Також спостерігається значний прогрес у органічному матеріалознавстві, з'являються нові сенсори, розумні пристрої, там електроніка, фотоніка, все на органічних компонентах, органічних матеріалах. OLED, наприклад, дисплеї, які зараз дуже прям продаються в кожному магазині техніки, вони передбачають якраз органічні молекули в своїй основі. І так далі. Тут список можна продовжувати до нескінченності, але ми <laughs> маємо жорсткий регламент. А, так, і нарешті останні, найсвіжіші тренди, буквально останніх там п'яти років. Е, першим це машинне навчання та штучний інтелект. Так, штучний інтелект ми використовуємо не тільки для малювання листівок у Вайбері, ми його можемо використовувати для більш цікавих потреб, наприклад, для аналізу великих баз даних, для підбору е, мішеней для, для певних біологічних процесів, тому що рано чи пізно хіміки стикаються з тим, що накопичується величезна кількість сполук, які фізично неможливо посадити там штат людей, щоб вони їх там перевіряли, пере, ем, перечитували, групували по якихось базам даних і так далі. Це, ну, надлюдське зусилля, і якраз дуже зручно натаскувати на ці штуки штучний інтелект. Також є цікавим трендом так звана проточна хімія. В принципі, в більшості шкіл, в більшості університетів, коли ми проводимо якусь реакцію, передбачається, що ми усі компоненти одразу там засипаємо в колбу або поступово перемішуємо, ну і реакція йде. А проточна хімія передбачає так звані проточні реактори, коли у нас кожен компонент нашої системи міститься в окремому резервуарі, що не зв'язаний ніяк між собою, і дозовано подається в проміжні реактори ну, з певною там швидкістю, з певною кількістю, з певною температурою і так далі. Тобто це дозволяє суттєво спростити виробництво, зробити його більш безпечним, тому що деякі сполуки є там пожежонебезпечними чи токсичними, чи при збільшенні концентрації поводять себе дуже ускладнено. Тому такі проточні реактори – це справжнє відкриття для промисловості, бо і Ефективність дуже сильно зростає. Також вчені надихаються різними біохімічними методами, наприклад, намагаються адаптувати ензими природнього походження для лабораторних синтезів, або взяти за основу механізм дії певного ензиму чи ферменту для вже лабораторних якихось практик. Так, на цьому в мене, в принципі, загалом усе, оскільки ми маємо трошечки вже час пройшов. Загалом я хочу сказати, що та органічна хімія, яку ви вивчаєте в школі, та органічна хімія, яку ви вивчаєте в університеті, вона завжди здається трошки відмінною одна від одної. І, можливо, після, особливо після вивчення неорганічної хімії, органічна хімія вам здається якоюсь нелогічною, трошки е, якоюсь складною у розумінні. Але, в принципі, головна ваша задача зараз – це навчитися вдумливо читати, не намагати там підручники чи якісь ваші власні матеріали, не намагайтеся швидко все опанувати, тому що оці наскоки перед сесією вивчив, здав і забув, вони не працюють. І коли немає фундаментальної бази, ну, дуже важко, в принципі, розуміти, що відбувається. Не намагайтеся нічого зазубрити. Ну, деякі речі дійсно доведеться зазубрити, але більшу частину органічна хімія якраз працює на розуміння е, певних базових механізмів, аніж на зазубрення кожної окремої реакції, тому що це неможливо, відразу скажу. Краще от намагатися розібратися у механізмів і у принципах, за яким воно все протікає. Також не намагайтеся якось, не знаю, соромитися чи комплексувати, тому що, ну, вас дійсно оточують фахівці, вас оточують викладачі, які завжди готові до вас, якби, вас уважно вислухати і намагатися разом із вами розібратися у ваших труднощах, у ваших запитаннях. Так, слідкуйте за різними новинами, в тому числі і за новинами Малої академії наук, за новинами Київського національного університету. Також обов'язково, я прям, це треба було першим пунктом поставити, вчіть англійську, тому що дев'яносто дев'ять відсотків публікацій потрібних вам сучасних підручників, вони саме англійською. Це, ну, прям, хоча б бе один, бе два, ну, це обов'язково. Також пам'ятайте, що коли ви вже приходите до хімічної лабораторії, неважливо, це ваша шкільна лабораторія чи лабораторії Малої академії наук, якщо вони, ну, якби, якщо у вас до них є доступ, або університетська лабораторія, не забувайте, що правила техніки безпеки, вони пишуться кров'ю. Тобто передбачається, що якби, якщо це правило існує, значить хтось на цьому вже зробив помилку. Якщо вам кажуть, там, не робіть так, а робіть інакше, значить під цим мається якась причина. От. Тому на цій оптимістичній ноті я завершую. Останній мій слайд – це інформаційні ресурси хімічного факультету.
Е, Ви можете або скріншот зробити, або там відразу відсканувати ці Q R-коди. Е, Це наш лекторій для юних хіміків, безоплатний проект для школярів та офіційні ресурси факультету.